Вітаю вас, мої дорогі друзі. Пропоную вам булку французьку по ГОСТу, за ГОСТом. Дуже смачна. Спробуйте, ну, в общем, дивіться. Зразу роблю опару. Беру воду градусів так 30, не тепліше. Беру дріжджі, я все напишу там. Борошно і замішую опару. Опара тут буде така густа, плотна. В радянський час, ну, такі були опари. Тому був хліб, булки були смачні. Оцю так опару вимішала, ну, я лопаткою прикрила і так залишаю її на 2 години, даже можна 2,5. Дивіться, в тепле місто ставте і все. Я оце так зробила, оцю опару прикрила, зважила 30 грамів вершкового масла, теж поставила в духовку, включила лампочку і поїхала в лікарню. Ви отак поставте та й робіть свої діла, а опара хай стоїть. Все, приїхала, а вона вже лізе. Вилазе вже, ну що. Встигла я. Беру тепер воду туди додаю сіль, цукор. Все це розмішала. Тепер вода повинна бути так, як на хліб, на пиріжки, ну така 35, 37, 38 градусів. Як звичайно ми робимо на тісто дріжджеве. Така водичка. Перекладаю я у миску здорову, бо там мала вона. І починаю робити тісто замішувати. Трошки так її порвала якось, пом'яла, щоб мені зручніше було вимішувати. І вимішую. Місю це тісто, так замішую, тоді на столі хвилиночок 10. Я чесно скажу, 8 хвилин. Додаю оце масло м'яке, вершкове, і все отак.
Дуже я розстроїлася, що написали авторські права. У мене було вже 3 відео, 3 з цією музикою. Зараз пишуть авторські права. Ну, що я буду з ними? Ой. Тільки казала в тому відео, що таке у мене настрій хороший. На тобі, Лена, щоб ти дуже не раділа. Уже 23:05, а я відео роблю. Ну, нічого, ладно. Це все. Це таке мелочі житті. Якби це було останнє горе. Справимося. Не таке проходили, а це пройдемо. Отак беріть і місіть, як обично ви місите там хліб, булки, кому як зручно, так і місіть. Вимісила я таке м'ягеньке, класне таке воно. Оце з норми у мене осталася ложка борошна. Оце борошно я брала, пакетик остався у мене один. Запорізьке наше. А так у мене Дніпромлин, багато його. Прикриваю і так залишаю на 1,5 години. В тепле місто ставлю все. Сама пішла спать. Я вже казала вам, заснула, Боже, як злякаюся. Ой, у мене ж там тісто стоїть. Ой, та слава Богу, прокинулася. М'яке, класне тісто, беру так, звертаю його і ділю. 8 булок. На глаз, нічого я там ніякі там віси, нічого я не брала, все на глаз роблю. Так, де там яка менш буде, нічого страшного це. Роблю такі колобки, оце треба добре. Добре їх отак скатать, скатать. Де який пузирьочок, обов'язково прокалуйте. Не залишайте. Я ось беру цю зубочистку і так клац-клац. Попрокалувала їх та й все.
Дівочки, мальчики, робіть оці булочки, вони так замість хліба, із маслом, із супом, ну вони добрі. От не брешу вам, їй Богу, не брешу. Мені так хочеться, щоб ви зробили, щоб хто не робив. Зберігайте цей рецепт. От бачите, там бачу пузирьок, проколола і все. Беріть отак от раз і рукою оці всі, щоб щільно. Розумієте, щоб оце не були ото такі дирки прям. Легенько прокатали, все, всі діла. Це не вища математика, це тут так, ну гуляючи, їй Богу. І так на відстані ставте, бо вони будуть, щоб не прикасались друг другу. Отак раз, раз, стуляйте, все. Трошечки прокатали, щоб оці кончики були, ну, не такі гострі, так, легенько. Легенько і все. У всіх воно получиться. Оце як уважно дивиться, все, це так легко. Я вже наділала бутербродів з ними, з цими булками, нарізала, нарізала булку. О, отак. І прикриваю отак всі. І ставлю на розстойку 45 хвилин. Хай воно, оце дві залишилося, щас останні, на другий противень. Отаку колбасень зробили. І все. І вперед, дівчатки. Вперед, вперед і вперед. Не кроку назад. Пузирки прокалуйте. Все, прикрила 45 хвилин, постояли, розстоялися. Все, оце з паром. Перші 10 хвилин, оце я ставлю на дно духовки, оце стару форму. 10 хвилин. А тоді убираю чашку, пів чашечки води туди, хлюб, 10 хвилин. Тоді пройшло 10 хвилин і прибрала. Духовка вже у мене гріється 210 градусів. Сразу кажу, випікались вони у мене 23 хвилини.
Надрізи оці роблю, щоб оцей був грібінець оцей. Оцієї булки, оце ж воно грібінець так. Ну, не дуже так, ну, глибоко, ну, сантиметр. Можете брати ніж острий, у кого що є. Ну, я звикла оце лезвієм. Ви зрозуміли, да, чи я правильно вам пояснила, бо я так розстроєна. 10 хвилин з паром, тоді витягли оту, що там внизу у вас стоїть, з водою гарячою. Я ото плюхнула пів чашки кип'ятка. Тоді через 10 хвилин витягнула і далі печу. Ну, щоб воно ж було, розумієте, як ми будемо все це з паром, то вони отакі білі й будуть. А нам же ж треба, щоб вони ж були красиві. Оце беру оце кип'яток, а то вже нагрілася форма, пів чашечки. Хлюп туди і ставлю противень. Все, 22 хвилинки, і воно у мене все випіклось. Пропеклися всі, бачите, оцей грибенець єсть. Вони добрі. Мої дорогенькі, робіть. Дуже хочу, щоб ви зробили. Зберігайте цей рецепт, хай він у вас буде. Це у мене, я ж кажу, хліба там осталось кусочок. Ну що, хліб? Та ні, думаю, зроблю я це ще з вечора, я так собі наміркувала. Думаю, поїду в лікарню, поставлю опару, а сама поїду. Ось розріжу вам, подивіться, які вони класні всередині. М'якенькі, бачите, мілкопористі, бачите, які. Зверху така скориночка, а всередині, ну клас. Клас, робіть, мої хороші. Всі рецепти, які я вам показую, всі я робила вже роками. Брехать мені, ну, нема сенсу. Щоб потім ви сказали, ой, та ця так. Ні, я не хочу. Я хочу, щоб ви зробили і згадували мене і казали, ну, дійсно, воно смачно. Всередині такі вони пухкі, такі класні.
Мої хороші, готуйте. Дуже-дуже прошу вас, не сьогодні, завтра, там коли буде час, коли буде бажання. Зберігайте цей рецепт. Смачного вам. Бажаю від всього серця свого, від всієї душі. Бережіть себе, мої хороші. Дуже-дуже прошу вас. Українці мої та й гості, такі хороші люди, хай вас всіх Бог береже. Хто дивиться мої відео, дякую всім за підтримку. Я сподіваюся, що ви приготуєте. До зустрічі, мої хороші. Пока.